Так, я вже в прямому ефірі. Так, поверніть пристрій назад. А як же ж потім воно буде? Так. Усі повідомлення. Так. Друзі, всім привіт. Сподіваюсь, мене чути. Так, мене чути? Так, друзі, всім привіт. Сподіваюсь, мене чути. Ага. Хтось уже є в чаті, хтось уже є, хтось мене дивиться. Напишіть, бо я цього не бачу. О, хтось є. О, привіт, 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 привіт. Ой, дуже приємно. Чути мене? <laughs> Так. Просто тут іде як в інстаграмі горизонтально, а як воно буде на відео, я хотіла його зберегти. А як воно буде на відео, ну, цікаво, цікаво. О, тому все чудово. Добре, добре, дякую, дуже дякую. Перший мій такий прямий ефір на Ютубі. Раніше не вдавалося мені вийти, бо там треба було чекати добу для першого виходу. А це я от сьогодні вирішила, що вже мені треба <laughs> сьогодні вже. О, на Ютубі вертикально. Угу. Ну, якось уже буде, якось, можливо, я збережу це якось. Привіт, привіт! Ой, дуже приємно, що ви заходите. Дуже класно. Я, коротше, вирішила, що я зроблю розпаковку. У мене тут три посилки. От, і я не знаю, як я його збережу. Ну, <laughs> сподіваюся, я його якось збережу, це відео. От. Тому привіт. Так що давайте починати розпаковку. Перше, що це у мене із мейкапа з Європи. Новиночки, які я хотіла раніше, показувала в Телеграмі. От, і виловила дуже по такій смішній ціні, я не знаю, вони різко потім піднялися в ціні, ці помадки. Я не знаю, що це матові помадки, я не знаю, що це тінти. Ну, давайте дивитися, я не тільки це замовила, а ще дещо. Тому давайте дивитися, що ж тут у мене. Відкривати цю коробочку.
Ага, вона якось дуже хитро-мудро. <laughs> Ця коробочка. Ось так от виглядає. Так, у нас тут картонка, як завжди. Так, горизонтально якби <laughs> ширше було би видно, ну тут мені вже приходиться так, щоб було все видно. Ось у нас випадає. Давайте дивитися. Ну, я так зрозуміла, що цей колір тільки упакування. Ну, зараз подивимося, можливо, він просто прозорий буде. Так, і те, що потім. Так, це у нас три відтіночка. Я взяла, ну, як з дуру, знаєте, мало мені продуктів для губ, та ще й <laughs> давай три. Три ось таких Нікса новиночки. Це у нас смуші, смуші, не знаю, смуші, смусі, Matte Lip Balm. Так, відтіночки у мене. Тут якось вони ці назви так роблять по-дурацькому. Так, давайте з першого SMB01, 01, коротше. Потім 10, SMB 10, не знаю, як там називати правильно, SMB 11, ну, коротше, 10, 11. Так, давайте із першого подивимося. Що ж, так, плівочки нічого нема, просто розкручується. Просто такий аромат. Я люблю кокосове. Ну, у них все кокосове, у Нікса. Прикольно, кокосове. Так, воно біле, я бачу. Ось, прозоре, біле, коротше. Сподіваюсь, буде видно щось, що воно. Ну, видно, що воно без нічого прозоре. Ну, воно, типу, має бути матове. Ну, таке воно вазелін, якесь таке вазелінове. Не знаю, це бальзам матовий. Ну, просто повелась на оце пакування, а то, що воно прозоре, вже потім. Так, я також не можу втриматись покупок продуктів для губ, хоча також немало. Ой, це взагалі, ця тема бальзами, блиски, тінти. Тінти то взагалі. Хоча, можливо, декому не подобаються тінти. Мені подобаються тінти, щоб воно потім ще лишалось подовше кольору, пігменту на губах. Так, от давайте 10-й тепер відтіночок подивимося. Хотіла би швидше, але щось я <laughs> трошки не так швидко. Так, о, це вже такий червоненький, ягідний. Ось такий. Можливо, аромати відрізняються. Це наче якийсь полуничний пахне. Да, це якийсь полуничний. Ось такий колір. От. Ну, він майже прозорий, щось потім розтушовується. Це у нас, повторюсь, 10-й. Далі 11-й, це вже такий вишневий, як я люблю. Так, я обожнюю тінти. <laughs> Так, я також. Ага.
Ага, так, 11-й відтіночок. Це вже більш вишневий такий, насиченіший. І пахне він уже якоюсь точно вишнею, якоюсь кісточкою. Чи з корицею, я не знаю, ну щось таке трошки і є таке щось, якось, не знаю, щось таке цікаве, знаєте, <laughs> не просто вишня. Так, ось такий 11-й вишневий. Ну, цікаво, як на губах, бо якось такий він, знаєте, наче вазеліновий, хоча мав би бути матовий, пишуть тут матовий, lip balm, ну це ж бальзам, типу <laughs> матовий бальзам, ну цікаво, цікаво. Прозорий, то взагалі <laughs> якось я трошки так. Розмовляй, будь ласка, розмовляй російською. Ні, вибачте, російської мови на цьому каналі не буде. Вибачте, <laughs> не знаю, як вибачатися, не вибачатися, але ні. Так, люблю тінт Флемі, Ламель. Так, Флемі. Ще не пам'ятаю, пробувала його, не пробувала. Мабуть, в мене також є. Да, мабуть, є. Мабуть, вже стільки всього, що я вже й не пам'ятаю. Так, полуничний говорив. Так, угу. Крінжа про російську. <laughs> Так, повна. <laughs> Це точно. Так, наступне, давайте, вже не буду так затягувати. Тут, що в мене зверху знаходиться, це, коротше, я не знаю, зараз всі хайпують на цих тінюшках, однушках. Я побачила у Лада Холі оцю таку Everybody London. Ну, тут буде вертикально. Guilty Pleasure, ну, якось так називається відтінок. Тут якась є плівочка. Потім її оглядала хто? Beauty Macaron оглядала нещодавно, бачила, наче оцю однушечку. Ой, тут навіть дзеркальце є, але я не буду відсвічувати. Дзеркальце є і ось такі симпатичні. По першому <laughs> такому квіточка така, ну, як топер, я не знаю, це глітер, топер, давайте подивимося, що це. Якийсь топер, мабуть, глітерний. Ну, так непогано. Ось. Гарно сяє, гарно, гарно. Угу. Ну, побачимо. Ну, такі окремими блискітки, ну, як глітерні. Окремими блискітками. Так.
Ви нацистка. Так. Мене це смішить, чесно. Так, і останнє, це у нас такі рум'яна, уже якби не новинка, але цей відтіночка якось у нас в Україні не дістати. Я не знаю, чи то ціни. Ну, я ганялася за ціною подешевше, але ціна не змінювалася. І я все-таки взяла, як є, з Європи все-таки взяла ось цей відтіночок у нас другий, 02, Soft Pink. Давайте його тут також відкриємо. А вони ж в різних кольорах взагалі. Я бачила тільки один колір, можливо, там нема в наявності якихось кольорів ще додатково. А в мене був, наче вибраних один колір. Так, вона, да, така симпатична, дуже таки симпатична, непогана. Так, пахне, наче однаково з тими рум'янами. І оце 02. Щось, я прям, в мене це було в вішлісті, да, <laughs> цей колір рум'ян, такий він ніжний, наче. Не знаю. Ой, сяєнням, він прямо сяєнням. Ну, бачите, якось не дуже він прямо аж такий, як в рефілі, трошки з розовинкою йде. Навіть хочу додати собі, в мене сьогодні мінімально цих рум'ян. Можна додати, якщо воно мені дасть нормально зробити. Мешкаю в Оді, розмовляю російською мовою. Одеса — українське місто, і всі так вважають. Не тільки одесити, можливо, щось інше собі думають, але Одеса — українське місто, хоч і мультинаціональне, та, але жити в Україні і вимагати від когось розмовляти російською мовою, це як? Ви не розумієте української? Це дуже дивно, дуже. То їдьте в Росію, там всі розмовляють російською, так? <laughs> Багато вже приїжджих всякими, не знаю, туркськими і іншими там розмовляють мовами. Коротше, таке, за політику розмовляти на косметичному каналі. <laughs> Ну, непогано, непогано. Ну, це пальцем, да? <laughs> Я не готувалася фарбувати. Так, да, слава Україні, звісно, героям слава. Так, Так, перейдемо вже до наступної посилочки моєї. Так, в мене їх тут ще дві, ну, одна і друга. Ось дві посилочки ще. Давайте на другу подивимося. Все-таки на цю, а ту вже на останню. Так, щось наче тільки сіла, а вже скільки часу пройшло. Ну, чудово, чудово. Так, ось посилочка. Це у мене з сайту Cosibella. Піарка мені. Так, ми тут наче про косметику. Так, <laughs> ми тут про косметику. Таке наповнення, як завжди, вони кладуть. Це типу, воно розкладається під дію води, воно кукурудзяне, здається, ну, типу натуральний упаковочний цей матеріал. Так, я його, не знаю, висипати, не висипати, трошки пересиплю в іншу коробку, щоб воно мені не розліталось скрізь. Так, і що тут знаходиться? Також засоби для волосся у мене тут знаходяться. Ось такі. Так, це перше у нас Everyone Every Day. Так, що це у нас? Кондиціонер. Це кондиціонер ось такий. Ось так виглядає. Скільки тут мілілітрів? 250 мілілітрів. Давайте я ось так відключу і понюхаю, що воно. Непоганий аромат, щось таке легеньке, квіткове, не нав'язливе. Так, ми тут так намагаємося вивчати українську мову. Це чудово. Так, і ось такий Mary Rosemary, розмарин. Так, що тут? Ну, я так зрозуміла, це водичка для росту волосся, розмаринова. Скільки тут у нас? 100 мл. От, буду пробувати, нічого не скажу. Потім все буде в окремих ще відео. Так, це з Cosibella і наступне це у нас вже з сайту ЄВА. Тут дещо мені, дещо на подарунок. Відкриємо. Так. Ось так от виглядає. Тут зверху вже щось запаковане. Що тут у нас? Так, ось такі засоби. Давайте дивитися.
Дуже дякую. Так, перше це у нас такий Elen Pro Sheer Matte Lipstick. Це така помадка, я не пам'ятаю, коли це новинка, ну, не ця, що нещодавно, а попередня, ну, я їх не пробувала. О, це ж вирішила 106 відтіночок, я люблю такі вишневі, це має бути Rose Plum. Давайте подивимося. Це я собі замовляла. Як його тут відкрити? 106 відтіночок, як можете бачити. Так, ось такий більш вишневий, де вже тут малювати всі руки замальовувати. Да, це такий, бачите, вишневенький. Я люблю такі відтіночки. Мені здається, вони мені пасують, холодні, люблю такі. О, тому аромат, щось таке, може, кориця, щось трошки є в ароматі, таке цікаве. Текстура така трошки мусова, наче. Цікаво, цікаво. От, ось так от виглядає Elen Pro 106. Так, наступне у нас ось такий Eveline. У мене взагалі була знижка на відгук. Дуже часто ЄВА дає знижки за відгук, якщо просто пишете, ну, вони присилають вам на Viber, якщо просто пишете там 5% знижки, якщо ви з фото робите, то 10% знижки. От я зробила попередній відгук і мені дали 10% знижки. Це я от придбала. Мені, наприклад, тут у мене сума 700 гривень, то 70 мені вийшов оцей олівчик, <laughs> наче безкоштовно за 70 гривень. Ну, я так собі вже сама відняла, бо мінус 70 гривень. Так, це у нас Eveline Varieté. Відтіночок такий оцей лавандовий. От я ще не знаю, чи я його залишу, чи я його подарую, чи не знаю. Бо в мене є лавандовий від Glambee. В принципі, що? Слава, що? Кому слава вообще? Слава Україні, я знаю. А тим я не знаю, ні. <laughs> Тим точно ні. Так. Тут уже у нас такий перепалка. Косметики носиш. Люблю косметику. Канал в мене в більшості про косметику, є й подорожі, є мого життя, влоги і також більшість засобів в мене косметичних, ну, тобто відео косметичних. Так, русня, да, нападає тут уже русня. Ну, що зробиш, на прямі ефіри вони, бачите, заходять. Ну, не без цього, <laughs> не звертаємо на це уваги. Так, Eveline Wonder Match, це у нас, я не бачила раніше, а ну, вже є відгуки <laughs> на ця база під тіні.
База під тіні. Щось мені вона недорого, щось там 120 з лишнім вартувала. 130, щось таке. Так, такий тюбічок. Ось так от виглядає. Давайте дивитися. Тут є пломбочка. Так, о, а які відгуки дивилася на неї. Так, на кого, на кого? На кого дивилася? На базу під... Відгуки бачила непогані, да, на базу під тіні, що наче гарно тримає, то, в принципі, по відгукам і орієнтувалася. От, що треба, мабуть, спробувати. Щось тут уже якась виділяється, якась трошки, ну, не видно воно, але виділяється якась трошки олійка. Ну, зараз видавлю, подивимося. Ну, вона, типу, прозора, але якась олійка мене <laughs> трошки, та, на базу, зрозуміла. Так, вона якась така трошки бежева, тут вже всі пальці. Ось така трошки бежева, але я так розумію, писали, що там вона прозора. В розтушовці, да, вона прозора, ну така масляна, масляна, не знаю, ну побачимо. Ось тут от воно, побачимо, що воно буде, <laughs> як воно буде тримати. Ну, трошки мене смутило, що виділяється якась олійка. А тут скільки мілілітрів? 10, я сказала, наче, да? Ну, спробуємо, бо вже вік уже такий, що треба все з базами під тіні. На очах все. О, вітаю, так, привіт, хтось долучається. От. Так, наступне, що у нас згорточок. Так, я наче там все показала. Так, це у нас один це на подарунок, Флемі палітра 330 гривень вона вартувала, це я на подарунок відкладаю. У мене така сама є вдома. От. А ось це вирішила спробувати, ціна була взагалі смішна, 50 гривень. Це у нас Moa Academy Sun Kissed Bronzer. І 50 гривень, прям, ну, можливо, колір, знаєте, не дуже буде. Ну, думаю, спробую за 50 гривень. Хотіла ще, до речі, там рум'яна були на знижках за 90 гривень, такі гарненького кольору. Але думаю, також у мене вже цих рум'ян. Думаю, <laughs> поки ні, поки візьму тільки бронзер. Так, тут плівочка.
То, коротше, цікаво, як вона зафіксується. От, ну, поки воно таке масляне якесь, його треба трішки зовсім, да, щоб воно втиралося в повіку, оце єдине. Поки ніяк воно не спрацьовує. Може, його і багато я набрала. Так, колір, ну, звісно, такий собі буде. Ну, трошки, да. Ну, у мене тут ще пальці засвочені, олійні якісь масляні. Ну, колір треба дивитися в макіяжі, але бачу, що такий трошки. Ну, спробуємо, ну, що робити. Тут відтіночка, ну, Sun Kissed Bronzer, все. 5,7 грам, пластик такий дешевенький, ну, за 50 гривень. Вирішила спробувати. Так, наступне це Eveline Cosmetics, також щось 50 гривень коштував. Це у нас гліцеріновий крем для нігтів і для рук. Так, маска, це крем-маска з козиним молоком. Ну, я вирішила, я знаю, козине молоко може пахнути не дуже. Так, гулять, так гулять, <laughs> да, точно. От, так що вирішила, що хочу все-таки спробувати. Люблю всякі кремчики. Вартував мені 50 гривень. А тут, типу, крем-маска, то, коротше, спробувати, як воно на аромат в цілому. Так, ще відкрий, спробуй цю пломбу. Всі можна руки собі. Ну, не пахне прямо аж козою, <laughs> як ото є, знаєте, пахне. Ну, приємненьке щось таке. Непогане. От. Прозоре таке, кремчик легенький, такий водянистий, я би сказала, що він водянистий. Так. Пахне приємно, не козою ніякою. Нормальний, можна брати, <laughs> якщо що. Так, легенький такий, ну і зволожує. Так, і останнє, я так дивлюся, це у нас такий, я часто беру цього бренду Pink Flash. А це таке пакування, дивіться, це у нас тут подвійний, помадка подвійна, така. Так, Duo Lips Gloss, так, відтіночка D02, там також ціна щось 65 гривень. Думаю, тю, така смішна ціна, все по 50 гривень. Ага, <laughs> все точно.
І це. І думаю, спробую, що ж там за. Ну, матова, там якась одна сторона матова, інша сторона сяєнням. Ну, зараз подивимося. Вже треба, такий він червонястий колір має. О, трошки тут щось розслоїлося. Ну, зараз подивимося. О, прикольний аплікатор. Бачите, такий лопатка. І подивимося колір. Зараз я нанесу якось. Вже на цю руку, бо там все засвочено. Ну, так яскравенько. Угу, яскраво. Нічим таким не пахне, наче нормально. Ну, воно таке трошки з глянцем. Це не матовий матовий, це з глянцем. Так. І інша сторона. Так, чи це та сама? Наче інша сторона. Ні. Тут вже можна запутатись, кольори дуже подібні. Тю. Ні, наче та темніша. Ну. <laughs> Всі однакові. Тю, не поняла. Та дивись. Ні, все-таки та інша. Слухайте. <laughs> Це смішно. Запуталася в сторонах. Ну, коротше, щось. Ну, одне трошки темніше, але майже однакове. Ну, щось тут насвочила. Все майже однакові кольори. Ну, одне має бути глянцеве, типу, а інше, ну, щось схоже, як у мене на губах, тільки в мене це блиск, а це більш такі матові мають бути мусові, не знаю, помадки. Ну, типу, в корейсько-китайському стилі. Це китайський бренд, його можна знайти, Pink Flash можна знайти на Алішки, а на Єві вони дуже часто представлені. Ну, в принципі, що я брала, то все нормальної якості. Правда, я не брала пудр, консилерів. Одна на суботу, інша на неділю, <laughs> да, це точно. Консилерів не брала, брала туш Pink Flash, мені дуже сподобалась туш. Недорого зовсім, ціни такі там 70 гривень, 80 гривень. О, то ось такі от у мене вже покупочки. Наче все вам показала, наче розпакувала. От. Так що, ну, ось так от. Запитуйте, може, що хочете запитати мене. От, не знаю, як я збережу це відео. Сподіваюся, уже майже на півгодинки буде і відео з розпакуванням, і спілкуванням з вами. Привіт із Вінниці. Ой, дуже приємно. Вінниця — це взагалі мій, ну як, я народилася Тут, в Кіровограді раніше, в Кропивницький зараз, а потім переїхали ми жити в Вінницю. Я до 9 класу жила у Вінниці. Так що це, можна сказати, моє рідне місто. Так, одна субота. Так, дякую за ефір. Дуже дякую, що були зі мною. Дуже приємно. Підписуйтеся, хто не підписаний на канал, хто заходив. От, тут не тільки в мене про косметику, і також про моє <laughs> життя, про мене, про мою сім'ю. Інколи, коли є можливість, про наші подорожі, от, як є можливість вибиратися кудись. От, так що ось так от. Тому до нових зустрічей у новому відео. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, тому що часи, знаєте, такі важкі, незрозумілі. От, хочеться скоріше нашого миру, нашої перемоги. Так що бережіть, головне, бережіть себе, своїх рідних і близьких, щоб все було добре. Все, па-па.